Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про WaitGroup в мові програмування GoLang. WaitGroup – це ще одна можливість організації горутин для бібліотеки або просто пакету sync. Цей тип дозволяє визначити групу горутин, які мають виконуватися разом як одна група. Ми можемо встановити блокування, яке призупинить виконання функції, доки не завершиться виконання всієї групи горутин. Наприклад, в моєму коді імпортовано три бібліотеки FMT для використання нашого терміналу, консолі, потім sync для синхронізації, time для роботи з часом. В функції main ми створили, ну, змінну для типу sync WaitGroup. Потім ми сказали, що WaitGroup має дві горутини. І створили для змінної work дві, ну, точніше, одну анонімну функцію defer wg.done. Ця функція сигналізує, що елемент групи завершив своє виконання в самій групі цих горутин. І ми використали пакет print, ну, пакет FMT з функцією printf. Printf – це та сама функція, що звичайна print, але з використанням форматування коду. Форматування коду — це те саме, що ось відсоток D, це, тобто нам надає можливість використовувати відсотки і аргументи. В даному випадку відсоток виводить цілі числа в десятинній системі. Коли ми будемо вивчати потоки, ми з вами детальніше зупинимося на самих цих форматуваннях тексту. Потім /n виводить з нового рядка, ID — це саме значення нашого числа, ось 1 і 2. Далі у нас затримка часу на 5 секунд для того, щоб імітизувати роботу цих горутин. І потім горутина відсоток завершила виконання. І потім знову виклик нашої змінної ID самого цього числа. І потім очікуємо завершення обох горутин в цьому коді. І коли наш код завершиться, ми викликаємо функцію println для того, щоб вивести в консоль текст "горутина завершила своє виконання". Запустимо наш код. І побачимо, що спочатку у нас отримується такий варіант чисел, який повинен у деяких відрізнятися. А саме 1, 2, потім 2 і 1. Інколи може вийти так, що спочатку буде 1 і 2 і 1, 2. Саме от горутина 1 почала виконання, потім горутина 2 почала своє виконання, а потім у нас Навпаки вийшло. От у мене навіть взагалі не так вийшло, як я і навіть казав. Це із-за того, що ми не сказали порядок дій цих горутини, тому вийшло, що виходить у нас інший варіант відповіді. Якщо ми, наприклад, викличемо іншу групу горутин, наприклад, поміняємо місцями, то у нас буде рівно навпаки. Спочатку 1, 2 іти, а потім 2, 1. В принципі, на цьому все. Але щоб нам вказати порядок дій нашого виконання горутин, треба просто вказати тут канал, і в GoWork ми використаємо саме канали. Але то буде потім. Тож, поки що давайте на цьому зупинимося. До зустрічі.